Добрий день, малеча мила. Яскраве весняне сонце в віконце заглядає. Весела синичка на гілці співає. А я гарного настрою і миру вам бажаю. Послухайте, будь ласка, віршик. Рве Маринка у торбинку звіробій і материнку. Оля, Толя й Ната вже сніпок нарвали м'яти. Боря і Сергій рвуть ромашку і деревій. Рвуть завзято, рвуть до спеки, будуть ліки для аптеки. Як ви здогадались, розмова піде сьогодні про лікарські рослини. Так, влітку потрібно збирати їх, щоб взимку використовувати за потреби. Відгадайте загадки, малята. Не вогонь, а обпікає. Що це за лікарська рослина? Кропива, вірно. Є рослина в нас така, що від неї кінь скака. Що це за рослина? Так, овес. Наступна загадка. Стала на галявині в жовтім сарафані. Підросте, всміхнеться, для вітрів вбереться, в сукню білесеньку, пишну та легесеньку. Що це за рослина? Так, кульбабка. Стоїть півень на току у червонім ковпаку. Так, малята, це мак. А які ще є лікарські рослини? Які ж лікувальні властивості мають ці рослини?
У садку чи в лісі влітку ти знайдеш цю жовту квітку. Якщо ти її зірвеш, потім рук не відтереш. Бородавки зводить стіл, диво лікар чистотіл. Використовують цю рослину для лікування хвороб шкіри і ран, які довго не загоюються. Чистотіл допомагає при захворюванні очей, внутрішніх органів, ефективно бореться з вірусними інфекціями, має протизапальну дію.
М'ята. У саду непоказна росте травичка запашна. Ти скоріш її збирай і вари цілющий чай. За приємним ароматом ти завжди впізнаєш м'яту. М'ята заспокоює, знімає головний біль, покращує сон. Вона лікує вірусні захворювання та застуди. Подорожник. Якщо ти розбив коліно, допоможе ця рослина. Скромна і непоказна, вмить зупинить кров вона. Допоможе подорожнім диво-лікар, подорожник. Росте подорожник уздовж доріг, за що й отримав свою назву. Для лікування використовують сік, насіння і листя цієї рослини. Подорожник спиняє кровотечу, загоює рани. З подорожника готують сиропи від кашлю для дітей. А ще використовують при укусах бджіл та інших комах. Мать і мачуха. Знизу листя в них світленьке, тепле, лагідне, м'якеньке, зверху жорстке й темніше, і на дотик холодніше. Певно, бачили ви, дітки, ці весняні жовті квітки. Тільки но мороз вшуха, цвіте мати й мачуха. Мати й мачуху використовують для лікування захворювань дихальних шляхів, її вживають при захворюванні нирок, печінки та шлунку. Звіробій. Хоча звірів не вбиває, таку дивну назву має. Кров зупинить, зніме біль, лікувальний звіробій. Ця рослина є дієвим протизапальним засобом. Він долає мікробів, знімає біль. Звіробоєм лікують рани й опіки. Настоєм звіробою полощуть ясна, щоб їх зміцнити. Лікують кашель, безсоння.
Пропоную пограти у гру «Впізнай лікарську рослину».
Лікарська ромашка чи беладонна? Лікарська ромашка. Лікарський подорожник чи блекота чорна? Подорожник. Лікарська м'ята чи вороняче око? М'ята. Лікарські нагідки чи борщівник? Нагідки. Лікарський чистотіл чи аконіт?
Чистотіл. Лікарський барвінок чи дурман звичайний? Барвінок. Лікарський звіробій чи вовчі ягоди? Звіробій. Лікарська липа чи конвалія? Липа. Лікарська шипшина чи болиголов плямистий? Шипшина. Лікарська кульбаба чи віх отруйний цикута? Кульбаба.
Розімнемось на фізхвилинці. Вправи корисні для здоров'я. Це відомо кожній дитинці.
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає, кап, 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 кап.
З яких рослин можна зробити чай? Так, з м'яти, липи, калини. Чай з м'яти покращує настрій і зір, і живить організм вітамінами, заспокоює. Чай з м'яти зелений. Чай з калини лікує кашель. Він підвищує апетит. Чай з калини червоного кольору.
Чай з липи зменшує температуру і сприяє роботі пам'яті. Він жовтий. А якої рослини не стало? Відгадаєте? Будьте уважні!
Перед вами є 5 лікарських рослин. Давайте розглянемо, які. Як називається ця рослина? Календула. Це в нас мати й мачуха, чистотіл, кропива та кульбаба. Добре. Вам необхідно буде заплющити очі. В цей час одна з рослин зникне. А коли я вас спитаю, якої рослини не стало, вам буде необхідно відкрити очі та сказати, яка рослина зникла. Заплющте очі. Якої рослини не стало? Так, це кульбаба, вірно. Заплющіть очі. Якої рослини не стало? Календули, молодці. Заплющіть очі. Якої рослини не стало? Кропиви, молодці. Заплющіть очі. Якої рослини не стало? Мати й мачухи, вірно. Заплющіть очі. Якої рослини не стало? Чистотіла, молодці.
Для здоров'я корисно що нам? Так, багато рухатися, гуляти на свіжому повітрі, вживати корисну їжу, займатися спортом. І тоді ніколи не будете хворіти. Очі люблять відпочивати. Давайте за квіточкою спостерігати.
Наше заняття добігає кінця. Я думаю, ви всі зрозуміли, що без потреби квіти зривати не бажано, особливо лікарські. Зриваючи рослини, ми повинні пам'ятати, що рослині боляче, адже вона нам допомагає, коли ми хворіємо. А я вам кажу, малята, до зустрічі! Бережіть природу!